СК Полтави. Щербак грає на Марусича. Той подає, непогана подача. І удар по воротах. І перший небезпечний момент був. СК Полтава переграв запорізький «Металург» із рахунком 2-1. Але є такий нюанс, що третє місце посіла у групі СК. Сергій Ченбай набирає швидкість. Непогана передача, небезпечна атака. Чи буде завершення? Так, є, забиває м'яч. 11-й номер. Це у нас Владислав Чабан. Відзначимо пас Сергія Ченбая, потім Родіон Лісняк там виконав передачу, і Владислав Чабан відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі на турнірі. І Артем Сітало пробиває. Інгулець входить у штрафний майданчик, пробиває по воротам Родіон Лісняк. І збільшує рахунок 2-0 у нашому матчі. Чудовий удар у дев'ятку виконав Родіон Лісняк. Знову швидку атаку провели гравці Інгульця і подвоюють рахунок. І у рідному місті гравці Полтави. Ще є багато у них часу. Тут перехоплення Валерій Сад. Артем Сітало виходить до воріт, там не дають йому пробити по воротах. Поки що не було в нього моментів, але все попереду, мабуть. І тут Одарюк забиває своїй колишній команді. Володимир Одарюк скорочує рахунок. У нас 2-1. Полтава дає зрозуміти, що не все ще вирішено у цьому матчі. Отже, результативна вийшла перша. Переведення на інший фланг. Євген Опанасенко грає на Миколу Бужина. І Опанасенко подає подачу, штрафний майданчик, проходить ця передача. Кілька гравців. І знову там удар і до Дарюка, сейф Восконяна. Змагань Кременчуцького району. І ще один партнер зимового кубку Асоціації футболу Полтавщини – це футбольний клуб «Кремінь». Небезпечна атака Інгульця і у стійку воріт влучає.
Родіон Лісняк знайшов передачею Артема Сітала, той на Козака, десятка Інгульця з лівою під ліву підлаштовувався і не зумів там на зауваження десятка Полтави від головного тренера Володимира Сисенка, який знаходиться на трибунах Кремінь Арени. Тут Олександр Козак проходить і проходить, проходить, але не забиває. Проходить голкіпер Олександр Козак, але м'яч там спрямувати у ворота не зміг. Стійку воріт. Чекали так ми, чи залетить м'яч у ворота. Він так під час цього турніру також автор дублю Станіслав Нурімалиш, це центральний захисник, відзначився в турнірі. Олександр Козак знову вибіг. Не встигають за Олександром Козаком захисники Полтави. Отже, як же ми згадували, наприкінці березня стартують матчі чемпіонської групи першої ліги. І з ким будуть грати сьогоднішні суперники? Полтава. Який момент тут у Ярослава Богунова був, не реалізував цей момент. Відіграв на Сергія Панасенка, той повертає м'яч на правий фланг Олександр Козак. Входить у штрафний майданчик, пробиває по воротах, і Богдан Васильський демонструє реакцію. Там м'яч гравців Полтави, там не вдалося цього зробити. Знову контратака Інгульця, як у попередньому епізоді. Сергій Панасенко не вирішує усі питання в цьому матчі. Його удар з лівою не влучає у ворота. Другий шанс Сергія Панасенка, вже був у нього удар. Також він там вздовж воріт пробивав. Є шанс у гравців Полтави, але Станіслав Нурімалиш забирає м'яч.